Як тривога блокує наш заробіток і не тільки. Тривога — це як токсичний колега. Він постійно шепоче: "Не ризикуй, все одно не вийде". І ти слухаєш його, а потім дивишся, як інші отримують те, про що ти мрієш. Ти ж не тупий, ти не слабкий. Просто тривога змушує тебе грати в гру з зламаним джойстиком. Ось як це виглядає в житті. Перше: страх зробити крок. Пропозиція на роботі: краще відмовлюсь, скоріш всього, не справлюся. А через місяць хтось інший отримує твою посаду. Друге, після помилки катастрофа. Зробив помилку, все, я нікчемний, я дніще. І ти відступаєш замість того, щоб виправити це. Третє. Якщо не ідеально, то ніяк. Треба бути ідеальним, а потім вигораєш і ненавидиш себе за це. Четверте. Ти замовчуєш, коли треба говорити. Хочу підвищення, але мовчу. Раптом висміють. І наступного дня хтось інший його отримує. Мій курс — це не про гроші, це про те, як заткнути того токсичного колегу в голові і перестати відмовляти собі в можливостях через страх, робити кроки навіть тоді, коли всередині паніка. Зроби свій перший крок і створи власний антитривожний план. Посилання знайдеш у шапці мого профілю.